Скарб Олекса Стороженко. Був собі чоловік і жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора із садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика. Не так батько, як мати. І що то вже за мати була? Між матірками навдивовижу мати. Уже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було, власними руками годує його, а він, телепень, тільки глита, та як той пуцвіринок знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь із хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому й порога переступити. Хіба в неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи, як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ходім, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословенія. Як кладе його спати, то сама й стеле, і роздягає, і хрестить, і ще й котика співає, неначе над годовчиком. Часом батько, дивлячись на це юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він Павлуся віддасть у школу до дяка аж в друге село. Та куди? І не кажи, така з неї добра й покірна жінка, а як дійде діло до її Павлуся, то як скажена стане. І очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається, крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка й одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм пошерхнуть? Зроду не то, щоб ціп або косу в руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг от порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий, стане доказувати жінці.
На яку радість ми його вигодували? Який з його хазяїн буде? Що з ним станеться, як ми помремо? Останеться він на світі, мов сліпий, без поводатаря. Чоловіче, откаже жінка, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлусеві минув і 20-й. Уже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже, на вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки. Там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саму роботящу. Вона буде тебе і годувати, і зодягать, і доглядать, як рідна мати. Так не привів же її Бог женити сина. Раз уночі розвередувався Павлусь, як на живіт кричить: «Меду та й меду!» У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будити наймичку і сама метнулася по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що уночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати. У кого й є, та, каже, нема, не хочеться уставать. Та якось уже випросила в попа. За один цільничок обіцяла бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг. А наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж із ним сталося? Правду казала мати, як Бог милосердний пошле йому щастя, то без батька й матері житиме ще лучче, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїв, був наймит і наймичка. Наймит – парубок ще молодий, працьовитий, непитущий. А наймичка теж чесного роду, осталася бідною сиротою, і покійниця прийняла її до себе як рідну дитину. За Павлусем їм добре жилось. Було чим-небудь йому угодять, то стара й дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймита скотину в поле вижене, а за наймичку хату вимете й води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся. Доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він милосердний послав їм усякого щастя й талану.
Отож, після смерті старих наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох із мішка, так і сиплеться на нашого Павлуся. І урожай у його лучший, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сіллю, на Дін за рибою, построїли шинок із лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів талій давить скотину, а в Павлуся, як на сміх, хоч би тобі один віл здох. Раз наймит піймав у садочку ройка. Так з того одного розроїлося колодок із 30. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле. Так йому у вічі й дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить. Хоч би часом чогось схотів, уже не попросить, якось йому й слово важко вимовити. Тільки йому й робити, що цілісінький день їсти, а лопав здорово, і спати. Було, прокинеться вранці, зараз наймичка й ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників із сметаною. Їсть неборак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч поспати ще в просі. Пообідає й знов куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде в садок, ляже під грушею, а часом, глянувши угору, трошки розсердиться. Бісові груші, пробубонить, які спілі і над самісінькою головою висять, ані одна ж то не впаде в рот. І щоб то дригнуть ногою та штовхнуть об цівку, то й посипались би. Так кажу ж, йому важко й поворухнутись. Лежить та лежить, та й засне. Пополуднує і знов іде в комору спати, і спить уже аж до захід сонця. Розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось, наймит вернеться з поля й навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б, пане Павле, люльки? Спитає наймит. Смикнув би, пробелькоче Павлусь, люльки не знайду. Так ось же вона біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита. Я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже, біля вас і справа положив.
Та викреше вогню, розпалить люльку і устромить йому в рот, то він і смокче. Було, прийдуть до Павлуся парубки та й намовляють його, що пішов з ними на вечорниці. Не піду, пробубонить та й очі заплющить. Чому? Питають. Далеко. Якби вечорниці збиралися біля моєї хати, то, може б, і пішов. Пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Так коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, откаже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від нього. Раз на зелені свята зібралося парубоцтво шукати скарб. Узяли із собою заступи, лопати та й пішли в степ. Ідуть біля Павлусевої хати. От один парубок і каже: Знаєте що, хлопці, візьмемо із собою на щастя Павла Лежня. Таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого й на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, вікно було одчинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині й хропе на всю хату. Пане Павле, а пане Павле, гукнули парубки, ходім лишень з нами скарби шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім бо, просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно кине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготалися та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора. Шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінького не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку-небудь пакость. У старого шолудивого діда, або в мершавеньке козеня, або в дохлу кішку. Кому щастя, той і пізна скарб. Так кажу, до всього приглядалися і нічого не побачили. Уже вертаючись, як смеркалось, недалечко від села, дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно й здох, аж гидко до його й близько підступити. От один парубок і каже: Слухайте, хлопці, візьмемо цього хорта та шпурнем лежневі в хату. Нехай це буде той самий скарб, що Бог йому у вікно вкине.
Парубкам сподобалася ця вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок і понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули у вікно. А він як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами. «Стривай, не руш!» – закричали парубки. «Це наш скарб, це наші гроші». «Брехня», – каже Павлусь, – «це мій скарб, це мені Бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили». Парубки не слухають його та товпляться в хату. А тут на той галас де не взялися наймит із наймичкою. Убігли в хату, за рогач і макогін, як штурхнуть одного, другого, так вони й угамувались. «Будь ласкав, – кажуть парубки, – хоч що-небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб». Наймит кинув їм кілька дукатів та й каже: «Нате вам за працю, а це наші гроші. Бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів». Та це є кажучи, позбирав наймит гарненько дукати й сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано, як кому Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері, не треба й скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездоллі в те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне. Не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не ввірвалася Павлусеві. Найшлась і дівчина, що, як той скарб, сама до нього залицялась. Послав йому Господь і діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, пудофет, а в матір, бо жінка його була невсипуща господиня. І віку йому таки чимало протяг Господь, до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я в дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть, отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що весь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що в них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо в його багацько грошей. А він неборак увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає, і голодний, і холодний, ще гірш од якого-небудь бідолахи.
Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулися вони по світу, як розрослася пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів. Попаде від неї скибка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається й виспиться, а той, що й другого нагодує та заспокоїть, бо в такого й душа буде не голодна. Оце ж так загвоздив вам з письменська, щоб самі відгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути Павлусем. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.